Олексій, вже час новин. Де ти пропав? Олексію, треба зняти випуск новин. Олексій. Льоха, не біжи від неминучого.
Олексію! Треба зняти випуск новин.
Олексію.
Ну що, ведучий, попався? Приступаю до ліквідації. Hasta la vista, baby.
Ні, будь ласка, не вбивайте мене.
У мене немає завдання тебе вбити. У мене завдання ліквідувати твої пропуски з новинами.
Ну що, Олексію, сценарій готовий. Подій було немало, а ти зливаєшся.
Я не зливаюсь. Серйозно, Саш, я тільки що йшов на студію, але згадав, що в мене нема гарної сорочки, та й подумав, може, якийсь інший раз.
Дай йому те, що йому потрібно.
Ось тобі, знімай новини.
Ну що, любі друзі, літні новини у стилі пляжного сезону чи погана ідея? Для інтелігенції, якій не сподобався увесь цей цирк, ми, звісно, підготували студію. Тому у цьому випуску новин мене буде двоє. Прошу бути терплячими.
Зустрічайте найінноваційніший, найновіший і найкрутіший формат контенту університету ЧНУ імені Петра Могили, а саме нашого медіа-центру.
І нехай не заздрять.
Новини юридичного факультету, контент, до котрого ніхто і ніде ще не додумався. Чи вже додумався? По-перше, хоча це повинна була б бути скоріш остання новина, сесія завершена, студенти видихнули з полегшенням і готові до нових перемог. Вітаю усіх із складанням заліків, іспитів, з гарними балами, новими вершинами у рейтингу. Ті, хто у рейтингу цього семестру зайняв топ-10 у списку своєї групи, не забудьте зробити сторіс, як я, наприклад, з підписом
Я потрапив у топ-10 рейтингу! Я молодець!
Льоша, гамуйся.
Також одразу після сесії була практика, і я думаю, усі успішно пройшли її та поглибили свої знання у тих чи інших сферах юридичної професії.
Не хочу хизуватися, але ми з Артемом достатньо успішно пройшли практику у відділку поліції, у карному розшуку. До речі, керівник практики від університету Елучка Гургенівна перед практикою розповідала про певний дрес-код. І ми з Артемом поставились до цього дуже серйозно.
В нас було дві пари чорних окулярів, як у справжніх копів. Одна козирка, мені вони просто не личать. Дві пари чорних футболок, кілька пляшок води, ще кілька пляшок води, тому що влітку практику проходити достатньо спекотно. Кілька десятків копій договору про проходження практики, щоб працівники поліції нам повірили, що ми прийшли практику проходити, а не процесуальні секретні документи красти. А стоп, це ми все ж таки робили. Чотири примірники щоденнику практики, ще кілька пар чорних футболок, щоб ми були як свої та щоб у попередніх футболках не засмерділись. Так ми з Артемом і зустрілись та почали достатньо суворий шлях практикантів від юридичного факультету. Було дуже цікаво, іноді приходилось дуже рано вставати на секретні слідчі розшукові дії, а загалом все було реально дуже серйозно, якщо ви це ще не зрозуміли. Вітаю перший курс із першим їх проходженням ознайомчої практики та бажаю як можна швидше поглибитись у юридичне середовище практикуючих юристів і їх професій.
Благодійний похід до зоопарку.
Наші студенти знову довели, що добро в моді. Під час благодійного походу в зоопарк, кошти з якого були спрямовані на допомогу адміністрації зоопарку для благоустрою місця та їжі для тваринок, студенти чудово провели час, мабуть, в подумках, щоб ще такого благодійного і доброго зробити. І зробили. Юридичний факультет оголосив благодійний збір для хлопчика з рідкісним генетичним захворюванням. Було організовано справжній марафон, де за найбільшу кількість донатів можна було виграти квиток у кіно, як подяку за проявлену особливу небайдужість. Студенти активно долучилися та показали силу єдності і бажання допомогти. До речі, зараз у вас на екрані з'явився QR-код на офіційний збір Монобанк від батьків Максима Шульгіна. Також в описі під цим випуском новин ми не могли не залишити посилання на всі офіційні збори на лікування хлопчика. Тому усі бажаючі у будь-який момент можуть допомогти за посиланням та за QR-кодом. Бажаємо Максиму міцного здоров'я. Студенти юридичного факультету взяли участь у тренінгу «Молодь як рушій змін: від ініціативи до впливу на рішення». Захід допоміг молоді зрозуміти, як реалізовувати власні ідеї та впливати на важливі процеси в суспільстві. Ведучі розповіли про співпрацю молодіжних напрямків з місцевим самоврядуванням нашого міста, як реалізовувати ті чи інші соціально важливі проєкти та взагалі про силу і рішучість нас з вами як молодого покоління, яке може впливати на покращення громадського життя. Деякі обличчя на світлинах показують, що вони точно були не готові до такого напливу інформації, але ми з усім впоралися та були задоволені організацією тренінгу.
Ще одна маленька новина. До Дня матері студенти запустили зворушливий флешмоб. У соцмережах з'явилися світлини з їхніми матусями та теплі слова вдячності. Ну і звісно, не можемо не пройти коло новини про те, що у Кулакової Олександри, у нашого студдекана, 6 липня було день народження, і ми разом із студактивом організували привітальний подарунок та справжній сюрприз. Олександра була задоволена таким привітанням. Дуже дякуємо їй за щиру підтримку, мудрі поради та невтомну енергію, яку вона щодня дарує. Дякуємо за вміння чути кожного, створювати комфортне середовище для розвитку та завжди бути поруч, коли це так потрібно. Нехай ваша праця, Олександро, приносить лише радість і нові звершення. А поруч завжди будуть люди, які цінують, поважають і щиро вдячні, як ми. До речі, якщо ти ще тільки думаєш, куди вступати, та натрапив на наше відео, по-перше, вітаю із складанням НМТ. Чи бажаю успіхів, якщо ще не складав. А ми чекаємо на тебе на спеціальності право на нашому юридичному факультеті ЧНУ імені Петра Могили. Більш детальну інформацію про вступ, бали, форми навчання і ще багато іншого ти зможеш знайти в наших соцмережах. Там навіть безпосередньо декан факультету пояснює детально щодо тих чи інших аспектів вступу. Посилання, звісно, є в описі, тому чекаємо тільки на тебе. Друзі, ми дуже вдячні вам за велику підтримку проекту з новинами. Бажаємо гарних канікул студентам, яскравих і насичених відпусток викладачам, миру та любові.